Добрий день, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. І дуже багато запитань ви мені пишете. Куди дівається енергія? Куди діваються життєві сили? І взагалі, яка причина цього всього? Де їх взяти? Вони навкруги, вони в цій природі, вони в цій воді, в цій землі, в цьому повітрі. І про це ми поговоримо наступного відео. А це відео буде саме на тему топ-10, куди дівається наша життєва енергія. І однією з причин являється те, що якщо людина не займається справою, яка їй подобається, її спустошує це, спустошує зсередини, забирає в людини життєву силу, забирає енергію, забирає здоров'я і робить пустоту всередині. І в той же час не дає можливість надходити фінансовим потокам для вас. Тому що тільки задоволення і любов дає нам можливість, почуття задоволення дає нам можливість відкривати канал, який несе нам матеріальні блага, чи доходи, чи якісь матеріальні інші ресурси. Займіться справою, яка вам подобається, яку ви любите, і тільки тоді до вас буде приходити енергія. Коли ви займаєтесь нелюбимим ділом, це вас спустошує, забирає ваші сили і забирає ваше здоров'я. Ще одна причина, яка вас спустошує і забирає ваші сили, це звільніться від людей-паразитів. Люди, які намагаються жити за рахунок когось, вони забирають вашу життєву енергію, вони забирають ваше здоров'я, що саме головне, вони вас спустошують, бо вони за рахунок вас намагаються закрити свої проблеми, свої якісь дірки в цьому житті. І, не дай Боже, по здоров'ю. Звільніть себе від людей-паразитів. Ще одна причина – не критикуйте. Не критикуйте людей. Ну, яке вам діло до когось чи до чогось? Критикуючи когось, ви з'їдаєте свою енергію, свій життєвий ресурс. І ви після критики стаєте пустими, знесиленими.
А ще, що саме головне, і чого так бояться всі люди, а саме головне – це українці. Коли ви критикуєте когось, ви забираєте в тієї людини його гріхи і його негативну карму на себе. І тоді наш Всевишній і доля каже, а якщо ти критикуєш ту людину, давай попробуємо, як ти в цій ситуації себе поведеш. І таким чином ви потрапляєте в ту ситуацію тієї людини, яку ви критикували. Це дуже, дуже небезпечно – критикувати когось. Ще, що нас спустошує? Коли людина вас критикує, відбувається те ж саме. Вона і себе спустошує, і вам негативний посил посилає. Не дозволяйте комусь, аби кому вас критикувати, або аби кому вас поучати. Тому що все-таки можна послухати критику тієї людини, яка досягла успіху в якійсь справі, в якій вона вас критикує. Це буде більш не як критика, а більш розмова наставу, да, порад. Ну ніяк не критика. Якщо людина сама не знає толку в цьому ділі або не досягла якихось певних результатів у житті, то яка критика може йти з її боку? Тільки те, що вона вам зіпсує настрій і вас спустошить, забере у вас же вашу життєву енергію. Ще що нас спустошує? Це коли ми розпиляємося на безліч справ або безліч захоплень. Дивіться, виберіть основні, ті, що потрібно на даний момент більш за все, і виконайте їх, тоді перейдіть на інші справи. А коли ми, як ото казала ще моя бабуся, семиділка, сім діл поначинали і нічого не закінчили, то оце нас спустошує, що і те, і те, і те ви напочали, і тим, і тим, і тим ви захопились, у вас безліч захоплення, але все поверхнево. До кінця ви нічого не знаєте. Або нічого не вмієте, або нічого не зробили. І що це робить? Це спустошує вас зсередини. Ви незадоволені собою і незадоволені, в принципі, всім тим, що вас оточує.
Далі, що ще нас спустошує? Нас спустошують злі і недоброзичливі люди. Люди, які не бажають вам добра. Люди, які радіють вашим неудачам або зляться, коли у вас є успіх. Це спустошує. Яка б у вас сильна аура не була, які б ви не енергетично підковані були, так сказати, заряжені. Але людина, яка посилає злий посил в вашу енергоструктуру, все одно і вона шкодить вам. Навіщо? Який красивучий метелик? Яка це блага вісточка для нас усіх? Як це красиво! Заради таких моментів стоїть жити. І знаєте, щастя в дрібничках. Радійте кожному моменту, який вас радіє. Заряджайтеся себе, не зліться і не зліть інших. І так, продовжуємо далі. Докази. Нас пустошують докази. Якщо ми комусь доказуємо свою точку зору, то ми, по-перше, спустошуємо себе. Навіть якщо людина дуже освічена, але в якійсь сфері вона не експерт, а ви в цій сфері експерт, і ви знаєте, що вона 10 разів не права, і якась, на ваш погляд, невірна думка у неї, бо ви все-таки спеціаліст в цьому, і ви будете виходити із себе і доказувати, що саме отак, саме так потрібно, то людина все одно залишиться при своїй думці. А ви будете спустошені, ви будете енергетично розбиті. Вам це зовсім не потрібно. Кожен має свою думку і кожен має своє переконання. Тому кожен залишається при своєму, і тільки осознаність і якийсь певний час дасть людині змогу подумати про те питання, над яким ви розмовляли. Не доказуйте нікому нічого, не переконуйте нікого нічого. Кожен вільний і кожен має свою думку. Що нас ще спустошує? Низькочастотні емоції, не почуття, а саме емоції. Це гнів.
Це гнів з нашої сторони, коли ми на щось, на когось гніваємось, коли ми самі злимося, коли ми тривожимося. Саме головне, навіщо тривожитися за те, що вже відбулося? Немає смислу. Навіщо тривожитися за те, що не відбулося і, можливо, взагалі не відбудеться? Але ми своєю тривогою притягуємо ці події. Вони нам зовсім не потрібні. Тому не потрібно тривожитися. Знаєте, як кажуть наймудріші, живіть зараз, цю хвилину. Ця хвилина не має поводу для тривоги, вона має поводу для любові. Дивіться, ще дуже важливо, що нас спустошує, наші ілюзії. Мріяти дійсно дуже корисно, дуже корисно мріяти, але ж не літати в ілюзіях. Якщо ми собі мріємо, мріємо, але нічого для цього не робимо, то, звичайно, це нас спустошує, бо ми відчуваємо те, що ми не задоволені собою, ми не задоволені тим, що не здійснюються наші якісь бажання. Але ж ми нічого не робили, ми ілюзорний світ для себе тільки вигадали і результату ніякого. Саме це нас спустошує, недосягнення мрій. Що ще нас спустошує? Спори і конфлікти. Не конфліктуйте, не встрявайте в спори і конфлікти, які взагалі вас не стосуються, а тільки щоб когось розмирити. Це насправді кожен залишиться при своїй думці. Люди можуть взагалі знайти спільну мову, а ви при цьому будете спустошені, бо ви увійшли в цю сварку, потратили свою життєву енергію і взагалі нічого при цьому не отримали, крім пустоти і незадоволення, а не дай Боже, ще якихось претензій в вашу адресу. Ось це і є те, що нас спустошує. А саме головне, не треба порівнювати себе з кимось. Саме найкраще порівнювати себе з собою ж учорашнім і дивитися, що ви сьогодні зробили, щоб бути кращим, ніж ви вчора були. Тому дуже важливо знати ті причини, ті моменти, які нас спустошують, а більше робити, звичайно, акценти, те, що нас надихає, те, що нас наповнює. І про це ми поговоримо в наступному відео. Дуже рада вам допомогти. Якщо у вас є потреба або бажання, ви можете до мене звертатися на особисті консультації. Дуже буду рада спілкуванню з вами. До зустрічі! Пока-пока! А це прекрасна сім'я лебедів, лебідь з лебідкою і їхні п'ятеро діточок. Яка чудова картина! А в цих кушерях гніздяться безліч качок, диких качок. Друзі, як це чудово, які красунчики! Ви подивіться, яка прекрасна природа кругом нас, які щасливі ці пташечки. І я вже скільки спостерігаю, одна качечка, яка не підпливає, вона постійно десь окремо. А ці гуртуються і не нехтують ніяким лакомством, яке їм приносять відвідувачі цього маленького ставочка, але дуже мальовничого і дуже красивого. Ви знаєте, дуже хочеться вам ще записати відео саме про те, що нас дає нам натхнення на гарні вчинки, що нас вдохновляє в цьому житті на все найкраще, щоб творити прекрасні справи. Дуже красиві качки. Сьогодні в них свято. Взагалі, коли йде сезон, теплий сезон, багато відвідувачів ставка, багато дітей, які завжди підкормлюють цих качечок і різних тваринок. А коли наступає осінь, всі сидять по своїх домівках і, звичайно, немає такого банкету, як є зараз.